Дякую. Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Я би дуже хотів, щоб мене послухав пан Гетманцев, пан Арахамія, голова комітету, стосовно того, що взагалі відбувається з газом у нас. Ви розповідаєте нам байки про якусь високу культуру корпоративного управління. Ну давайте на НАК "Нафтогазі" розглянемо, яка там висока культура і до чого призвело це корпоративне управління, до якого катастрофічного падіння видобутку газу – це раз, до яких зловживань фінансових – це два, і до того, що як попередня влада, так і ваша зробила НАК "Нафтогаз" головним регулятором на цьому так званому ринку. Це монополіст, в якому неадекватний керівник, якого ви тримаєте на посаді, не визнає себе монополістом. сто відсотків постачання населенню, все постачання останньої надії, теплокомуненерго. Він не визнає себе монополістом. І саме він пролобіював цю абсолютно, вибачте, ідіотську норму прив'язати ренту до імпортного паритету. Він прибив приватний видобуток, який розвивався, він набагато більшу динаміку показував, на відміну від НАК "Нафтогазу". І в результаті ми зупинилися у розбитого корита. Ось наслідки абсолютно неправильної корпоратизації, абсолютно неефективного управління державною корпорацією, чи як вона там називається, група холдингова НАК "Нафтогаз", на чолі з неадекватним керівником, це вся країна вже розуміє. Це наслідки вся країна, на превеликий жаль, три-чотири місяці відчує на собі, коли не буде, на жаль, вистачати вугілля, не буде, на жаль, вистачати повністю газу, і доведеться, на жаль, операцію "прикрути" повторювати, те, що сьогодні робить вся Європа. Нам треба робити свій повноцінний ринок газу, на якому ціна була би абсолютно нормальною і підйомною для населення і суб'єктів. Дякую.